Біжить Ілля попереду царя. Дощ піде, перемога, Бог прославлений. Побиті всі священники Ваала. Господь є Бог, всі голосно кричали. Біжить Ілля і радість наповняє. Біжить, не чує під ногами він землі. Що там за, вже за плечима, ще не знає, Єзавелі помста вже стоїть. І скоро вже в страху втікав в пустелю. І вже не в, не в радість чуда всі були. Просив він смерті, втомлений душею. Гарне таке життя вже не було. Отримав ти в молитві перемогу. І відповідь від Бога получив. Радієш, ось Ваал повержений тобою, і сонце вже засяє уночі. Вже можна чуть розслабитись в молитві. Свою Господь роботу робить вже. Та не закінчилась іще земная битва, там Єзавель із помстою іде. І ось душа у відчаї тяжкому. О, мій Господь, скажи мені, чому? Старанно все роблю по Твоїй волі, звершаю все по слову Твоєму. Чому ж тоді не бачу охорони від всіх нападків сатани нових? Моє життя сама лиш битва довга, і я страждаю знову без вини. А захист є, не всі ворожі сили, ті, що летять, то ранять вже тебе. Я всі твої нелегкі перемоги даю тобі, хоронячи тебе. Ти не одна так руки підіймаєш, і не одна в молитвах ти стоїш, та перемігши, руки опускаєш. Не зупиняй гарячих тих молитв. Підкріплення у душу посилаю, і хліб, і воду. Встань і підкріпись. Нести свої моління не спиняй, хоча й бачиш, що пішли дощі. Пішли дощі Господні благодаті на душу, за кого волаєш ти, та все ж молись, молись без перестанку, хай дощ іде, не зупиняй молитв.
Бо Єзавель ще помстою все диха і своїх воїнів готова посилать. Підкріплення Бог посила згори нам, велику перемогу знову дасть.